Дай Бог тобі, Наталя Васильівна, здоров'я. Слухайте, дівчатка, знаєте що? Дієта, дієта, квіточка, йди сюди. Диви. Іди, квітулечка, йди сюди, дивіться. Наталя Васильівна зробила любиме блюдо. Присаджуйся, квітулечка, присаджуйся. Дивіться, мідії, креветочки, Лесь, іди сюди. Наталя Васильівна, дай Бог тобі здоров'я. Боже, воно так пахне. Дівчатка, це наші морепродукти, між прочим, це в нас вони є у продажі. Ти любиш більше, квіточка, мідії чи мідії чи креветочки? Чи восьминожки, га? Чи восьминожки? На, квіточка, тобі на вилочку. Їж. Їж, квітулечка, їж, давай бери, їж, я потім буду їсти. Я візьму ці палички по феншую. Ну а що, квітулечка, диви. Дівчатка, я хочу вам сказати, що робота роботою, а обід по розписанню. Тому що хто працює, то і їсть. Їж, зайчик. Наталя Васильівна, ти наша ри- риженька, красива женщина. Дай Бог тобі здоров'я. Ти хазяєчка. I love you. А ну где шторку, шторку, Танечка, давай. А, здрасте. Все добре.
Иди поздоровайся.
Да? І все буде тако. Огонь, так? Ну, здрасте.
Давай.
А що ви
Крупная? Ну, горбуша не мелкая, а кета без горчинки.
Е, мелко. Та що, дівчатка, ну кажіть. Дивіться, бички йдуть вяленькі, горбуша і кита.
Ну,
Ну це вже дві пачки осталось, все, вже і продали, мої хорошенькі, вже нема просто. І то показати. Так, мої дівчатка, передачу собираємо, і це ще не всі, ще ще пару пакетів і Костік біжить на нову пошту. Сьогодні, дякувати Богу, ви знаєте, такий хороший день, тому що що тут люди є, що там є, і ми все пакуємо, все відправляємо вам. Дівчатка, ще раз кажу, ограничень в замовленні немає. Дивіться, це вроді легенька коробочка, але в ці коробочки йде чорна і крабики. Дівчатки, ще раз вам кажу, неважливо, чи тут крабики і чорна, чи тут дві балочки, дві палички кролика з фісташкою. Дівчатка, неважливо. Ми замовлення не ділимо, ми ніколи нічого не розділяємо і не поділяємо. Для нас є всі, є порядок черги, замовлення починаються. Не то, що ми отборочно вибираємо, в кого більше заказ. Ні, мої хороші, починаємо знизу, починаємо знизу, неважливо, чи там буде кілограм груші, чи там кілограм чорної ікри. Все в порядку черги. Замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість, і це все з любов'ю поїде від Світульки до вас. I love. Дивіться, вісімсот чотириста гривень.
Хорошенькі, це наші сьогодні передачки. Тут добрий день.
Добрий день.
<laughs> Спасибо.
Просто хотела вас порадовать таким ярким желтым цветом.
Спасибо вам, спасибо.
Спасибо, что вы у нас есть.
Спасибо вам. А я дуже люблю.
Спасибо.
Ви знаєте, я взагалі люблю жовтий колір.
Да.
Ніколи не думала, любила зелений, всегда і люблю. Но жовтий це взагалі. Я вам дякую.
І я вам дякую.
Спасибо, <laughs> Спасибо, лялечка моя.
Все, дякую. Нам да, все.
Диви на квіточку.
Квітка! А сьогодні ні, на мене не казала квітка, голова не трусилася.
А як казала? Як? Як Леся каже, коли їй щось треба, кажи.
Чекай, чекай, як це вона мені сьогодні Квітка!
Ні, ні, скажи. Леся, а...
Ні, як їй щось треба, то вона така, квіточка, пожалуйста, помни мені, Лючку, вона мене болить сьогодні. Квітка.
Квіточка, покажи костюмчик. Слухай, ну ти сьогодні, ну ти, ти розумієш?
Я завтра буду ще краще.
Та роздінься, давай, роздівай, зайчик, давай, знімай фотошоп.
Та не буду роздіватися, як фартух тільки скину.
<laughs> А ну диви, ну, квітулька. Ну, модель, модель. Дивіться на...
Ну, хто ж мене виточив? Костик.
Боже мій. <laughs> Ти поняла?
Скажи, що красиво.
Поняла. Як, як ти кажеш на квіточку, коли тобі пом'яти?
Квіточка, я кажу тільки квіточка.
По... Квіточка каже.
Ні, ти сьогодні казала квітка. А скажи чесно, от чесно, скажи правду. О, ладно, ба.
А та квіточка.
А ти не показуєш, вона так скромнічко каже, казала, вучками блимає.
Одівай фартушок назад, квіточка.
Бусінка, я так кажу, Лисюнчик. А вона мені так, квітка.
Тулі, мої ріднулі, ну у нас е, постачання не закінчується, тому що ми дополучили оці маслинки. Так, мої хорошенькі, сьогодні оце всі передачки ми зробили, ну трошки Костя в первій половині дня відніс, тому що хто робив до дванадцяти, ми їх відносимо. Ви знаєте, що машина уїжджає у два, е, у дв, ні, у, е, у дванадцять, у три і у шість. Ми наші, одна машина була на дванадцять з посилками, і одна осталася на шостій годині. Зараз три часа, якраз поки ми понесемо на шість часов. Але ми хорошенькі, ви у мене умчики, всі оплатили, всі дівчатка молодці, всі всі оплатили, дівчатка. Ще раз хочу вам сказати, що ограничень в заказах нема, неважливо, що ви візьмете. Отут, допустимо, одне, Танюшка, іди, дівчатка. Тут, допустимо, одне відеречко рибулечки, дівчатка, воно уїжджає у нас на Одеську область, на Болград, місто Болград. Я ще раз вам хочу сказати, тут ось кілограм брюшок, дівчатки, це буде йде льодик, воно тяжеленьке, бо льодик. Кілограм брюшек, сто п'ятдесят кілограм, уїжджає у нас на Одеська область, село Кулевча. Дівчатка, хочу вам сказати, що ограничень в заказі у нас нема, не було і не буде. Саме головне, з восьми утра до часу дня, город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество, і ми вам все відправимо. Чи ви мої умнички, ви мої трудяшки. Це все ми зараз віднесемо. Значить, дивіться, ми зараз отримали отаку олівочку. Дивіться, отакі олівочки. Дівчатка, ці олівки, вони стоять триста гривень, вони йдуть крупні. Це одні із олівочок і маслин, де проглатуються косточки. Дивіться, ми ще тут взяли їх дуже-дуже. Тут теж у нас ідуть олівочки, тут олівочки.
Так, тут у нас маслинки, ми їх беремо дуже багато. Ми зараз взяли по сто пачок, тому що вони дійсно хорошо продаються. Вони у нас є і в стеклі, і вони є в вакуумі. Хто хоче в стекло, бере в стеклі, хто хоче вакуум, бере вакуум. Значить, дивіться, із розчету триста гривень баночка, що в банки, що вони тут ідуть. Дивіться, це йде олівка, вона йде дуже-дуже крупненька, дуже. І ви знаєте, у неї маленька косточка. Це самі вкусні е, олівки, це йдуть греческі. Це йде, от, е, дивіться, я вам зараз покажу, така палада. Вони, я ж кажу вам, що вони йдуть і крупні, і тут, і тут, вони що тут ідуть. Але в нас ще, Данюшка, дай мені з родзинкою баночку. Але в нас ще є олівочки з родзинкою. Да, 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 да. От вони, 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 давай. Дивіться, ще є в нас олівочки з родзинкою. От така баночка стоїть триста п'ятдесят гривень. Дівчатка мої, замовлення ми робимо тільки на Viber. Ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Так що, мої хорошенькі, заказики ми відносимо. У нас, якщо от є закази, роблять з шести утра. От з шести ми стараємося, з шести до восьми ми бігом переробили трошки і віднесли на пошту, тому що, я вам вже казала, з нової пошти машина уїжджає три рази в день. Зараз ці посилочки ми стараємося, а взагалі саме лучше ми стараємося робити на вечір. Тому що ви знаєте, що ми в шість часов, да, Костя, машина уїжджає, в шість часов, да? У шість, оце ми зараз, зараз вже десять минут четвертого. Зараз ми це все віднесемо, і в шість часов вони уїжджають. Вони ніч їдуть, якраз прохладненько до вас доїжджають. Але в будь-якому випадку тут у кожній посилочці є бутилочка льоду. Так що, мої хороші, тут теж у нас, по-моєму, і тут олівки, я не знаю, я вже, ми їх заказуємо дуже багато, тому що, ні, це чорні. Це чорні. Ми взяли, я ж кажу, по сто штук, ми беремо їх по сто пачок, тому що вони дійсно хорошо продаються. І саме головне, що це, дивіться, яка йде крупна, крупна оль- масліночка і олівка. Ціна триста гривень за пачку. Мої хорошенькі, замовлення ми робимо нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І це все поїде до вас. Всім I love you.